Дорогие женщины, я хочу поблагодарить вас за то, что вы есть. Вы наш мир, вы наша музыка, вы наша песня. Потому мне хочется, чтобы каждый день.
На цьому відео із офіційного сайту Євробачення Василь Лазарович вітає усіх жінок із 8 березням. Саме його прізвище стояло навпроти України у списку всіх учасників Євробачення 2010. Але кілька днів тому прізвище Лазаровича із цієї сторінки зникло. За 5 днів до остаточного визначення усіх учасників Євробачення 2010 нове керівництво Першого національного вирішило змінити конкурсанта від України. Буквально за один день знайшли підходящу студію, сформували журі і оголосили кастинг.
Скажите мне, как не влюбиться в эти ресницы, ресницы, ресницы.
Дівчата з групи «Гламур» видали лише один диск, але, почувши про відбір на Євробачення, одразу вирішили взяти участь. Як і всі інші, впевнені у перемозі, вражатимуть журі вокалом, танцями і особливими даними.
І тим, і тим, а ще й харизмою. Все-таки четвертий розмір харизми, він щось означає.
Четвертого розміру. Що Бог дав, то ми будемо брати. І ми вчили текст і готували цю пісню, і цей костюм ми шили майже за одну ніч.
Щоб підготуватися до відбору, співаки мали менше доби. У перший день пройшло 67 конкурсантів. Кастинг перетворився на конвеєр.
Light shining up above, place for the peace and love. На острове любви нас двое, я и ты. Europa will together till we live. Europa. Насправді трохи погано було чути мій голос, я себе погано чула. Але такий драйв, що я вам не можу передати, що і навіть якщо я не пройду, я просто така задоволена.
Часу підготуватися до конкурсу у Василя Лазаровича було більше всіх. Ще в грудні Перший національний оголосив його учасником від України. Нове керівництво каналу рішення попередників скасувало. Василь вирішив спробувати долю ще раз на загальному відборі.
Помінялась влада, захотіла національний відбір. Я готовий приймати участь в національному відборі. Тому я кажу, що давайте спілкуватись про творчість, давайте спілкуватись про культуру і про те, як зробити так, щоб Україна дійсно розвивалась, а не залишалась скандалами і, знаєте, кожен раз дивувала Європу якимись незрозумілими заполітизованими кроками.
Ми радилися, чи достойний Василь Лазарович представляти Україну на Євробаченні. Від фахівців ми отримали 100% так.
Колишній віцепрезидент НТКУ не бачить у виборі Лазаровича жодних порушень. Національна телекомпанія має ексклюзивне право на свій розсуд призначати учасника на Євробачення. Без жодних відборів на конкурс їздили Руслана, Олександр Пономарьов та Ані Лорак. Нинішній скандал колишній керівник Першого національного пов'язує з конфліктом інтересів.
Керівництво нового каналу пообіцяло фіналістам «Фабрики зірок», що переможець «Фабрики зірок» поїде на Євробачення. Ми написали до керівництва нового каналу листа, щоб вони спростували цю інформацію, тому що новий канал до Євробачення має таке відношення, як я до китайської опери.
Вот мы сегодня имеем 20 участников, да, среди них есть фабриканты, но в то же время здесь очень сильная конкуренция, поэтому вот сегодня все и решится. Никто не обещал, что наши жестко поедут. Мы говорили, что мы хотим, чтобы наши участники принимали участие в отборе.
Ображені на Лазаровича новий канал та деякі продюсери і виконавці написали листа новообраному президенту з вимогою змінити учасника Євробачення. Там думали недовго.
Викинувши попереднє керівництво і перекресливши ту їхню неправильну, як мені виглядає з моральної точки зору, поведінку, ми тим самим дали оцінку їхнім діям.
Кто должен представлять Украину, должен выбирать люди, потому что мне, может быть, нравится один человек, как поет, а может быть, это только, может быть, у меня, допустим, дурной вкус, и больше этот человек никому не нравится.
Рівень Євробачення саме представників з України дуже високий, тобто вже чекають там в Європі: ой, а хто ж поїде від України, а що ж там буде? І так хочеться, щоб цю планку не понижувати, а підвищувати ще, ще, ще.
Співачка Ані Лорак, як ніхто, знає про політичний вплив на пісенний конкурс. У 2005 році їй прорахували перемогу у відборі. В останню мить нова влада ввела до складу фіналістів гурт «Гринджоли». Співаки, які виконували пісню про помаранчеву революцію, опинилися на 19-му місці. Ані Лорак поїхала на конкурс через 2 роки і посіла другу сходинку.
Йти далі. Безумовно, Євробачення дає. Якщо ти достойний, то рано чи пізно все рівно тебе оцінять і в тебе буде успіх. Якщо якимось, знаєте, неправдивим шляхом, то рано чи пізно всі це дізнаються.
Виступили, залишили своє серце на сцені. Зараз прийшли сюди, зараз тут будемо сидіти і чекати результат.
Цієї миті Віталій Козловський чекав 6 років. Каже, весь цей час готувався до Євробачення. Проте журі не оцінило. Козловський навіть не потрапив до десятки кращих. Несподівано для більшості присутніх на конкурсі перемогла співачка із сценічним ім'ям Альоша. Проте вже наступного дня її звинуватили у плагіаті пісні американської співачки Лінди Перрі.
When I'm free, I realize all you really wanted. Can I be happy when he set free? When the world is upside, I don't know why.
Роман Сухан, Денис Блажиєвський. Час підсумки.